Селище Хотінь знаходиться за дев'ять кілометрів від кордону з Росією. Тетяна Шикуля говорить, що їхню громаду окупанти обстрілюють вже декілька місяців. Учора близько обіду, каже жінка, як почули постріли з російської сторони, усією родиною спочатку сховалися в коридорі будинку.
У нас такий підвал, що, не дай Бог, завали, треба комусь бути наверху, щоб можна було чи відкапувати, чи щось робити. То діти сховалися туди, а ми вже з чоловіком залишилися. <clears throat> Вибачте. У коридорі чоловік мене обняв і каже: ну що ж, вибач мене, якщо я тебе колись за щось обідав, може, це остання хвилина наша. І в цей момент произойшов оцей взрив, тому що в нас посипалося так по криші. Мені казали, що кришу зняло.
Пані Тетяна показує російські гостинці, що пробили їхній будинок, вікна, дах, паркан.
Пригощають наші, так би сказати, брати, наші сусіди, які весь час ми раніше вважали, що ми не можемо з ними погано жити.
Ворожий снаряд впав у городі жінки. Мешканцям сусідньої вулиці поталанило менше. Тут росіяни поцілили прямо у двір між двома сусідніми садибами. Вибуховою хвилею та осколками пошкодило одразу три хати. Завалилася всередину та дала тріщину стіна в будинку Юрія Шапаренка.
Прилетіло от воронка трохи, <clears throat> сьогодні її засипали. Пострадала сусіда хата і моя хата. Потріскались, ну, потріскала стіна, тріщини, стіна ушла, вікна повибивало, газову трубу повредило, в трьох містах пробило.
Поки ми говорили, прибули ремонтники газових мереж міняти пошкоджені труби. У сусідів розбило кут, осколки прошили стіни і дах, вибило шибки.
Це була десь друга година дня. Е, Почався сильний обстріл, і ми зрозуміли, що це було саме по нашому е, по Хотіні. Ми сховалися в, в підвал, в погріб, і, напевно, було десь три прильоти, ми нарахували. І на п'ятий прильот е, був прильот сюди. В підвалі потух світ, посипалась штукатурка. Перше, що подумав, щоб всі були живі, тому що люди – це найважливіше.
Один з снарядів терористів влучив у стіну спортивної зали місцевого профтехучилища. Повибивало шибки в усіх корпусах закладу.
Потрапив снаряд У спортивну залу. тридцять одне вікно. Ну, е, взагалі, в основному ті вікна, які старого зразка. Ті, що були пластикові, вони зреагували на цю вибухову хвилю і витримали.
А це все, що лишилося від Славути, пожежника Сергія Дегтяря. Два тижні тому, говорить чоловік, він придбав авто і сьогодні збирався їхати в сервісний центр ем ве ес для переоформлення машини на себе. Російський снаряд влучив прямо в авто, яке Сергій, як думав, сховав від обстрілів за пожежною частиною.
Тут яка ситуація? Вони рядом, ну, недалеко від нас. Е, І при вистрілі, ну, чутно, як снаряд вилітає, і навіть чутно, як він летить. І в той час, коли він розірвався, е, оця звукова волна, в общем, ну, ті, хто більше до виходу знаходився, знаходився, їх навіть е, звуковою волною трошки, ну, подвинуло туди в підвал. Тут щось горить. Ми ж вискочили подивитися. Побачили мою автівку, вона горить, ну, в общем, це ж все розломано, розбито, розкрамсано. І по, ну, сразу по нашей професії, как бы ми сразу роз, розвернули рукава, поливати почали бензином оце на дровник, все горіло, короче, облили, затушили і обратно в підвальне приміщення, тому як іще після того е, наблюдалось около ще п'яти прильотів.
Хотінський селищний голова Микола Таряник говорить, що росіяни планомірно знищують інфраструктуру їхньої громади.
Вчора було шістнадцять прильотів, всі по селищу міського типу Хотінь, де ми з вами знаходимося. Ворог ціленаправленно знищує об'єкти нашої інфраструктури. Зараз ми з вами знаходимося і бачимо, як вони попали у пожежну частину. От, знищено приміщення, частина приміщення, техніка. І багатенько, звісно, попало по жилих будівлях нашого населення. Пошкоджено дванадцять, чотири вкрай критично.
А що стріляють, що каже поліція?
сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят другий калібр, я так зрозумів, це САУ, самоходні артилерійські установки.
Це дачія іншого пожежника, її прошило осколками і зім'яло кузов вибуховою хвилею. Це не єдині автівки, які постраждали від обстрілів окупантів вчора. Ігор Стрільцов, Сергій Милевський. Новини на Суспільному. Сумщина.